Вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про пенсії, як отримувати пенсію в Польщі. Між Україною та Польщею вже декілька років існує угода, відповідно до якої роки, які людина напрацьовує в Україні чи в Польщі, вони підсумовуються. Отже, якщо ви отримуєте пенсію в Україні за віком, ви також можете її отримувати в Польщі. Але для цього вам необхідно попрацювати на умові хоча б деякий час, це може бути декілька місяців. І пропрацювавши буквально декілька місяців у Польщі, ви зможете отримувати мінімальну пенсію у розмірі 1588 злотих брутто. Що для цього необхідно зробити? Найперше, це підійти до ЗУС і написати заяву. Ви можете підійти як фізично і написати заяву, надіслати її через сайт. Наступний дуже важливий момент: щоб отримувати пенсію в Польщі, необхідно знаходитись на її території. Що це означає? Ви можете виїхати за територію Польщі, але тільки в цілях туристичної поїздки, не більше ніж на тиждень або два. Тобто ви постійно повинні знаходитись на території Польщі для того, щоб отримувати польську пенсію. Будьте уважні, цінуйте свої права, знайте їх і всього найкращого!